Поза цим обмеженим матеріальним світом є духовне небо Паравйома, сповнене численних духовних планет, найвища з яких називається Крішна-лока. Крішна-лока, обитель Крішни, має три частини – Дварака, Мадхура та Гокула. У цьому царстві Бог-особа поширюється в чотири довершені частки – це Крішна, Баларама, Прад'юмна, трансцендентний Купідон та Анірудга. Їх називають первісними четверними поширеннями. На Крішна-лоці є трансцендентна область, відома як Шветадвіпа або Вріндавана. Нижче від Крішна-локи в духовному світі розміщені планети Вайкунтги. На кожній з планет Вайкунтг присутній чотирирукий Нараяна, поширення першого четверного прояву. Бог-особа Шрі Баларама, що перебуває на Крішналоці, це первинний Санкаршана, божество, що притягує до себе. Цей Санкаршана поширюється в іншого Санкаршану, Маха Санкаршану, що перебуває на одній з планет Вайкунтг. Своєю внутрішньою енергією Маха Санкаршана підтримує трансцендентне буття усіх планет духовного неба, всі жителі яких вічно звільнені душі. Духовне небо відзначається тим, що в ньому немає впливу матеріальної енергії. На планетах Вайкунтхах перебуває друге четверне проявлення. Планети Вайкунтхи оточує безособистісний прояв Шрі Крішни, відомий як Брахмалока. По другий бік Брахмалоки простягається духовний причиновий океан Карана Самудра. Матеріальна енергія починається по той бік причинового океану, не торкаючись його. На причиновому океані лежить Махавішну, перше поширення Пуруша, яке походить із Санкаршани. Махавішну кидає погляд на матеріальну енергію і відображенням свого трансцендентного тіла входить у матеріальні елементи. Як джерело матеріальних елементів матеріальну енергію називають прадхана, а як джерело проявів матеріальної енергії її називають майя. Однак сама по собі матеріальна природа бездіяльна і не має сили робити щось незалежно. Силою проявляти космос її наснажує погляд Махавішну. Отже, матеріальна енергія не становить першопричини матеріального прояву. Космічний прояв породжує Махавішну своїм трансцендентним поглядом на матеріальну природу. Далі Махавішну входить у кожний всесвіт як вмістище всіх живих істот Гарбадакашая Вішну, а Гарбадакашая Вішну поширюється у Кширадакашая Вішну, на душу кожної живої істоти. Гарбадакашая Вішну має в кожному всесвіті свою планету Вайкунтху, на якій він живе як наддуша або верховний повелитель Всесвіту. Гарбадакашая Вішну лягає на води посеред Всесвіту і породжує перше живе створіння у Всесвіті – Браму. Уявна всесвітня форма – це частковий прояв Гарбадакашая Вішну.